Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та, слава Богу, без обстрілів. Сили оборони продовжують виконувати всі поставлені завдання. Ми в регіоні разом з вами працюємо над підвищенням нашої обороноздатності, над тим, щоб область продовжувала працювати на нашу спільну перемогу та мир. Наразі безпекова ситуація в регіоні повністю контрольована. На жаль, є ще проблеми на нашому енергетичному фронті, але спільними зусиллями Одеської обласної військової адміністрації, енергетики відповідних структур поступово ці проблеми намагаємося вирішити. Ситуація вкрай є складною, але разом, тільки разом, я підкреслюю, з дотриманням інформаційної гігієни, у тому числі. Я дуже вас до цього кожного дня закликаю. Ми все витримаємо і переможемо. Отож, бажаю усім нам гарного і продуктивного дня. І ще одне маленьке побажання. Кажуть, що кожен українець після нашої перемоги отримає право. Право поїхати до Білорусі на аеродром училище і взяти з собою кувалду, щоб хоча б один разочок вдарити по тим клятущим літакам, що тривожать нас постійно і не дають спокою. Я вже не кажу, що ми зробимо з тим Кремлем на Московії. Боронимо своє, чужого нам не треба, ворога виженемо з землі нашої. І слава нації, смерть ворогам. Тримаємо стрій. Не забувайте, що ймовірність нанесення ворожих ракетних ударів залишається, на жаль, дуже високою. Бережіть себе та рідних і посміхніться. Посміхніться обов'язково. Ми переможемо, я це знаю.